Вітаю, це прямий ефір на каналі ТVi. Наш гість сьогодні відомий український журналіст і публіцист Віталій Портников буде висловлювати свої окремі думки стосовно найрезонансніших подій цього тижня. Ми будемо сьогодні підсумовувати те, що сталося за тиждень, і наскільки в вашому особистому хіт-параді подій, які відбулися, яке місце займає промова Путіна. Чи почули ви щось від людини, яка, мені здається, вже на, спробує наздогнати час, але цей час втрачає? Чи це моє особисте відчуття?
Мені здається, що Путін не намагається наздогнати час. Він намагається повернути час назад. Це його головне політичне завдання, тому що такі режими, як путінський, існують тільки в умовах часу, що зупинився, і найбільш комфортно почуває себе в умовах часу, який повертається назад. І, до речі, тут Володимиру Путіну вдалося багато що зробити в часи свого правління. Фактично Російська Федерація, яка за часи його попередника так чи інакше розвивалася в бік цивілізованого світу, досить стрімко опинилися у середньовіччі, і всі ці прийоми, які Володимир Путін разом із своїм найближчим оточенням сьогодні застосовує для управління Росією, це все прийоми з минулого. Навіть, до речі, під час цього послання було очевидно, що ось всі ці пошуки спекулянтів, які в варіації голови Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Михайла Фрадкова перетворилися у пошуки диверсантів, це прийоми сталінських часів. Адже більшовики до моменту великих сталінських репресій, фактичного знищення суспільства як такого в тридцяті роки, пояснювали свої поразки в економіці, в політиці, в соціальному житті виключно тим, що їм заважають диверсанти. Mm. На тлі оцих великих репресій про це небагато хто пам'ятає. Але перед репресіями були величезні такі судові процеси над промпартією, над якимись там зимовщиками, над тими, хто погано постачає комбайни. Кожна, кожний провал в економіці – це була диверсія.
Але, та, але, але тут питання ще трактування. Ті шістдесят шість відсотків, які підтримують Путіна, можливо, вони почули дещо інше в цій промові?
Це взагалі не має значення, що вони почули. Тому що шістдесят шість відсотків людей, які підтримують Путіна, можуть перетворитися на сімдесят п'ять відсотків людей, які не підтримують Путіна, в день, коли Володимир Путін перестане бути президентом Російської Федерації. Мені взагалі дивно, коли люди говорять про підтримку Володимира Путіна, про рейтинг. Цей рейтинг – це виключно рейтинг наказу. Рейтинг безвідповідальності, рейтинг відсутності у людей, які говорять зараз про підтримку російського президента, будь-якого, я б сказав, навіть не державницького інстинкту, а е, інстинкту власної відповідальності за майбутнє, за своїх дітей, за свою країну. Ось згадайте, скільки людей підтримувало Йосипа Сталіна в часи його владарювання в Радянському Союзі. сто відсотків, да, дев'яносто дев'ять відсотків. Причому, якщо ви думаєте, що люди тоді не знали про сталінські репресії, ви глибоко помиляєтеся. От я, в мене є навіть документи е, сімейні, щоденники моїх родичів, де чітко є оцінки тридцять сьомого року. Це при тому, що родичі зовсім не були опозиціонерами, а навпаки були абсолютно лояльними до останнього дня до існуючої влади громадянами. Як тільки Хрущов виступив і сказав, що були помилки, що Сталін проводив репресії, ці люди в це повірили наступного дня. Брежнєв. Не можна було поганого слова сказати, ми так спокійно живемо, Леонід Ілліч бореться за мир. Почалася перебудова, виявилося, що все це була геронтократія, маразм і таке інше. Лужков. сімдесят процентів відсотку підтримки москвичів, які перетворилися у три відсотки наступного дня після відставки. Ви уявляєте собі?
Ну,
Ви взагалі серйозно ставитеся до цих людей?
я просто не уявляю, що робитиме, скажімо, західний світ, що, що взагалі робитиме світ, якщо він усвідомить, що, власне, немає наступника, правонаступника в Путіна. І, і це, що це означає? Що Путін залишиться ще, щонайменше, років на десять у владі?
Це теж не має ніякого значення, тому що це питання не особистості Путіна. Путін як особистості взагалі не існує. Це чарівник смарагдового містечка, насправді. А питання стійкості системи. Наскільки можливо зберегти цю систему взагалі, систему минулого часу, із Путіним чи без нього, це величезне запитання, на яке можна дати тільки чітку відповідь. Ця система не може зберегтися. Вона зруйнується. Інше питання є, чи залишиться на чолі нової системи Путін чи ні. Сталін залишився на чолі системи, яку він модернізував у, наприкінці тридцятих років. Він перейшов від революційного більшовицького хаосу до справжньої автаркії. Було знищено практично всю партійно-господарську еліту колишнього Радянського Союзу. Тут, в Києві, склад Центрального комітету Компартії України змінювався три рази. Що було б з попередніми складами, як ви вважаєте? Їх розстрілювали. Але Сталін на чолі системи залишився. Повністю оновилося політбюро, раднарком, депутатський склад, делегати партійного з'їзду. Є інший шлях зміни системи, коли змінюється перша особа. Так було в часи Хрущова, коли спроби реформування Радянського Союзу, політичного реформування, перетворилися на застійний період Брежнєва. Змінилася перша особа, а апарат залишився. Що буде зараз? Я не знаю. Я тільки вам хочу сказати, що в системі, яка існує, вже нічого зробити не можна.
Ну, давайте економічний фактор. Всі думали, що падіння режиму Путіна розпочнеться з, з падінь, стрімкого падіння цін на нафту. Аж раптом ми розуміємо, що цього не відбувається. Фактор Чечні в долі президента Путіна як може бути?
Чому не відбувається? Все відбувається.
Ну, от я хотіла би, щоб... Ну, наскільки відбувається?
А як ви хотіли, щоб це відбулося за три дні?
А Володимир Володимирович каже, ну, немає проблем, навіть санкції не проблема. Ми будемо розвивати внутрішнє виробництво.
Немає значення, що він, немає значення, що він скаже. Ну це ж не має значення, що він говорить. Падіння режиму відбувається. Чому вважають, що воно не відбувається? Тому що вважали, що, що нафта впаде з ста двадцяти доларів до шістдесяти п'яти, і що режим впаде? Як ви собі це уявляли? Десь шістдесят п'ять чи сімдесят доларів це було, здається, ще кілька років тому в Росії. Це вважалося досить великим успіхом для російської економіки. На цих цифрах режим не впаде, не падає. Це буде просто продовження зниження ціни, продовження економічної деградації, продовження дії санкцій. Це, це ж процес. Процес падіння режиму Путіна може зайняти від одного року до десяти.
Ви пов'язуєте підготовку до, скажімо, до його промови, яка пролунала два дні тому, з тими подіями, які сталися в Чечні?
Ну, звичайно, це була спецоперація, щоб продемонструвати, що е, васал Путіна Рамзан Кадиров не контролює ситуацію в республіці. Але це теж не невелика новина, тому що контроль над ситуацією в Чечні здійснюється Рамзаном Кадировим та російськими е, спеціальними службами виключно за е, рахунок досить жорстких репресій в цій е, Російській Республіці. І є десь, знаєте, коли вже жорсткість дійшла до свого максимуму, можна існувати тільки в такій площині, далі не можна йти. І от на цій площині жорсткості доводиться вже рахуватися із тим спротивом, який існує. От і все, це не, не досить складно. І е, єдине, що є важливим, що ми не знаємо, хто саме є е, автором цієї спеціальної операції. Тут можуть бути варіанти. Може бути ічкерійське підпілля, це один варіант. Може бути і, е, ісламістське підпілля Чечні, це другий варіант. Це різні, насправді, групи, різні е, інтереси. І може бути, це найбільш важливий момент, Ісламська держава, яка вже зараз може існувати на території Чеченської Республіки, як і на території будь-якої е, сьогодні країни світу, в якій е, є люди ісламського віросповідання. І от якщо там є Ісламська держава, то треба буде сказати, що Росія зіткнеться з найбільш серйозною загрозою за всі часи свого е, існування в, на політичній карті світу, тобто з тисяча дев'ятсот першого року. Тому що я думаю, що російські спеціальні служби, російська армія і Кадиров не зможуть перемогти самостійно ісламську державу, якщо вона буде готова діяти на Північному Кавказі. Для такої перемоги потрібно об'єднання зусиль Сполучених Штатів, Європейського Союзу і Російської Федерації. А для об'єднання таких зусиль потрібно, щоб Росія повернулася з свого минулого в сучасний світ. А це не є можливим. Тому, в принципі, криза тут неминуча.
Нема, не, ви не бачите такої можливості, навіть враховуючи той факт, що це може бути останній бій Росії, тому що проти, проти такого супротиву Росія, власне, не може встояти.
Ні, ну чому це останній бій? Вона просто втратить Північний Кавказ. Ну, Росія ж від цього не зникне, як ми не зникнемо від того, що там втратимо чи не втратимо Донбас.
Ми продовжимо буквально за кілька хвилин говорити і про наші внутрішні події. Я нагадаю, що сьогодні свою окрему думку висловлює відомий український журналіст і публіцист Віталій Портников. Залишайтесь на ТVi. Ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Віталій Портников, відомий український журналіст і публіцист, висловлює свої окремі думки стосовно останніх подій. Поки ми говорили про, про вплив Чечні на, на долю, політичну долю президента Путіна, стало відомо тут про наші внутрішні непереливки. У Вінниці зібрався Майдан, кидають шашки, палять шини і навіть є поранені. Це означає, що говорити про певну політичну стабільність в Україні надзвичайно зарано, враховуючи всі виклики і зовнішні, і внутрішні. Що означає ця подія сьогодні?
Ну, по-перше, хотів би, щоб ми реально дізналися, що там відбувається перед тим, як робити якісь висновки, тому що я не став би кожен масовий захід, який буде відбуватися в нашій країні в майбутньому, називати Майданом, тому що ми увійшли в період політичної турбулентності, коли це реформи економічні, політичні, соціальні, які насамперед можуть бути непопулярними, коли це конкуренція різних політичних сил, вони можуть бути всі патріотичними, демократичними, але можуть бачити по-різному обсяг власних повноважень в існуючій системі влади і можуть бачити сам розвиток країни по-іншому.
Навіть висуванцями від одного блоку, так. Угу.
Коли це зовнішня загроза і всі проблеми, які з нею пов'язані. Так що період політичної турбулентності в країні продовжиться від десяти до п'ятнадцяти років, і в цей час люди будуть виходити на вулиці, і навіть будуть кидати шашки, навіть будуть палити шини. І це абсолютно нормальний політичний процес.
Ну, ну, а, а, та. Ну, а в парламенті наскільки і як довго ще вибухонебезпечною буде ця фраза «тут тобі не Майдан», яка пролунала цього, цього тижня і спричинила, ну, майже бійку?
Ну і тут, звичайно, буде завжди нерозуміння з тими, хто бажає за необхідне нагадувати політикам про їхні обов'язки перед українським народом і тими, хто приходить в депутатське крісло, думаючи, що це вже такий квиток на потяг, який принесе того чи іншого висуванця до омріяних фінансових потоків. Це не має теж величезного значення, тому що склади парламентів теж будуть змінюватися досить часто.
Ну, от тут, так.
Це, все, це ж я скажу, це період перманентної політичної турбулентності, криз, випробувань, дострокових виборів. Це так ми будемо жити.
Ну, так.
Стабільності не буде найближче десь п'ятнадцять років, я повторюю.
Скільки?
Через п'ятнадцять-вісімнадцять років ми вступимо до Європейського Союзу, перед цим mm-hmm. приєднаємося до НАТО, продовжиться період нестабільності, але він буде більш тихіший ще десять років після цього вступу. Однак люди, які думають, що вони будуть жити в стабільній країні, хай вони не мріють. Ми почали будівництво. Це велика, велика така акція, пов'язана з тим, що ми двадцять три роки нічого не робили, що ми фактично знаходилися в анабіозі. От уявіть собі, що ви приходите на будівлю. Розібрано старий будинок, тому що він фактично впав під грузами.
Так не проблема, не проблема.
Ну.
Проблема готовності тепер від, дійсно відбудувати, а не вдавати вигляд, що ми відбудовуємо.
Ну, так хтось буде вдавати вигляд, бо цей будинок буде падати якийсь... Е... Ви що, не знаєте, як будують у нас будинки? От ви приходите, а там щось, якийсь цемент не поклали, щось вкрали, якийсь, раз, якийсь розчин не призвели, не привели, привели.
От що, щодо складу Кабінету міністрів, присутності іноземців і, власне, ініціативи щодо створення Міністерства інформації, най, найбільші події, які обговорювалися у суспільстві. От цікава ваша думка, наскільки необхідно за, ну, за умов абсолютного режиму економії, як казав Каха Бендукідзе, ограничення, політики внутрішнього ограничення трат, готовність нашої влади до створення такого, такого міністерства.
Угу. По-перше, у нас немає ніякого міністерства, є міністр. А говорити щось про Міністерство інформації буду готовий тільки після того, як з'явиться міністерство.
Угу.
А розмовляти про...
А факт появи міністра не...
А, ну, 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 слухайте, ну, міністр наш з вами колишній колега, народний депутат, близький приятель президента. Ну, це особисті якісь якості. Хороший парень – це не професія.
Угу.
Тобто, поки не буде Міністерства інформації, ми не будемо знати про функцію нового міністра.
Угу. Так.
Значить, як він це міністерство вибудує, скільки він грошей на нього отримує в умовах жорсткої економічної кризи і бюджетної, яка буде тільки посилюватися. Адже президент з одного боку запропонував на посаду міністра фінансів українку з, з Сполучених Штатів, пані, пані Яреська, яка буде тримати ці фінанси, а з іншого боку, близьку до себе людину призначає міністром, який має отримати у цього Міністерства фінансів гроші на міністерство, а не отримає.
Американську, так, ну, українську, да. Так.
І буде конфлікт інтересів. Буде, це один з конфліктів, тільки який почнеться досить серйозно між новим міністром фінансів і президентським оточенням. І президент нас сам не буде розуміти, чого він пропонував міністрів іноземців, умовно кажучи, в такій ситуації. Так що, якщо Міністерство інформації може виявитися виключно якоюсь черговою вивіскою в, у владі, а нам потрібна реальна інформаційна політика. Нам потрібно, щоб держава презентувала себе в світі. Нам, я вже роками кажу і буду продовжувати про це казати, що держава, в якій немає такого закладу, як Інститут Міцкевича в Польщі, uh-huh. чи Інститут Гьоте німецький, взагалі не може вважатися цивілізованою державою. Створиться нове міністерство, чи буде це функцією нового Міністерства культури, чи взагалі ніхто, як це неодноразово бувало, цього створювати не буде, це вже теж питання. Я навів тільки один один приклад. А якщо для того, щоб створювати міністерство, щоб конкурувати з російською пропагандою, я в цьому ніякого сенсу не бачу. Тому що російська пропаганда – це така річ, що витрачається мільярди доларів, а потім російські найманці збивають Боїнг, і всі ці мільярди доларів опиняються в калюжі. Розумієте, зло завжди само себе, на жаль, для зла і того, хто витрачає на нього гроші, викриває. Це такий закон історії.
А, а ви, власне, дали собі відповідь на питання, а навіщо тоді міністр, ці міністри варяги, іноземці з'явилися? Навіщо, навіщо Порошенко ініціював появу іноземців в уряді? Тому що ви згадали про...
Ну, я так розумію, що для Петра Олексійовича це ефектний пропагандистський прийом.
Так.
Він же, як і будь-який власник телеканалу, досвідчений піарник. Він вважає, що якщо він пропонує громадянам міністрів, які немов би не пов'язані з існуючою в країні системою взаємозв'язків, то це буде демонструвати те, що влада бореться з корупцією. Це неправда. Тому що корупція – це зміна системи, а не зміна облич. Будь-якого іноземця, тим більше, коли ми говоримо про людей, які тут працювали роками в системі бізнесу, можна втягти до будь-яких корупційних схем, якщо вони існують. Або створити навколо них систему корупційної взаємозалежності. Тим більше, знаєте, я от, скажімо, вважаю, що кожну кандидатуру потрібно розглядати окремо. Скажімо, постать міністра фінансів для мене взагалі є абсолютно підтверджуючи мою власну тезу, що Україна має бути державою відкритою для людей з українськими коренями.
А які у вас питання до міністра фінансів?
Я ж кажу, в мене ніяких.
Так.
Я ж кажу, це підтвердження моєї тези. Я взагалі вважаю, що президентом України мав наступним, от якщо будуть позачергові вибори, мав би стати українець з американськими коренями, чи, uh-huh.
Угу.
чи американець з українськими коренями, як Адамкус в Литві, uh-huh. як Ільвес в Естонії, як е- е- Вайра Віке Фрейберга, канадська громадянка в Латвії і таке інше.
Фредбергер, так.
Я дуже сподіваюся, що така людина буде балотуватися, українські громадяни віддадуть їй свою довіру, і у нас вже не буде президента з радянським минулим.
Угу. Угу.
А буде президент, який закінчив Гарвард чи Мічиганськ, який приїхав з Сполучених Штатів, який має тільки досвід існування в економіці Сполучених Штатів чи Канади, який не буде перетягувати на себе повноваження при, при уряду, що ми бачимо зараз. Такі люди є. Є люди, які в Канаді займали посади генерал-губернаторів чи міні-прем'єр-міністрів окремих провінцій. Я впевнений, що вони були б дуже ефективними керівниками нашої держави. І я їх вітаю.
А, так.
Це перше.
Каха Бендукідзе висловлювався, що, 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 ці, що, що скажімо, суд, канадійські судді українського походження могли би врятувати судову, судову систему України.
Литовськ. Ну, умовно кажучи,
Так. Україномовні, так.
ну, не не мови. Тут проблема готовності служити своїй, я б мовив, історичній батьківщині.
Так. А як ви думаєте...
Як це в Ізраїлі відбувалося, да, завжди. Потім міністр з литовським громадянством, ну це людина, яка займалася тут бізнесом роками. Насправді це умовний іноземець, тому що він давно міг би отримати українське громадянство, якщо в нього було б бажання. Значить, для інтересів його бізнесу було потрібно зберігати громадянство країни-члена Європейського Союзу. Зараз він став громадянином України, знову повторюю, він би міг їм стати не з пришвидшеним
Угу. Процедурою.
процедурою. Щодо грузина міністра охорони здоров'я, ну, слухайте, це, це, оце я вважаю вже досить спекулятивно. Ця людина мала б бути спе... консультантом або радником міністра з реальними, реальним українським громадянством. Тому що, знову повторюю, що міністр – це політичне призначення, це відповідальність тієї політичної сили, яка, за яку голосують люди. Люди голосували не за іноземця, а за блок Петра Порошенка, як за політичну силу. І ця політична сила має на себе взяти відповідальність, щоб якщо реформи проваляться, щоб ми точно знали, виборці блоку Петра Порошенка, що вони не голосують за сам блок і вони не голосують за, за Порошенка на, вибор, на наступних виборах президента, якщо він взагалі буде балотуватися. Відповідальність треба брати на себе, а не на людей, які відмовляються від власного е, громадянства для того, щоб провести реформи в країні. Вони можуть бути жертовними, але це не зменшує брак відповідальності самих українських політичних сил. Е, нинішній міністр охорони здоров'я України, він не в Грузії таким чином з'явився. Він приїхав туди з Сполучених Штатів за рекомендацією прем'єр-міністра, який в свою чергу був призначений Михайлом Саакашвілі на ситуації консолідації влади в руках президента Грузії, що для мене було початком краху цієї, того, того реформаторського режиму, який був в Грузії встановлений. І теж ніхто в Грузії його тоді не знав. Це теж проблема, що людина вдруге з'являється в виконавчій влади якоїсь країни, в якій вона не знаходиться, як сюрприз. Так взагалі не може бути. Грузія тут, ми весь час кажемо, що Грузія для нас має бути прикладом, не має бути, тому що багато призначень в Грузії було зроблено з точки зору волюнтаризму.
Почекайте, ну, а власне, а якщо він є професійним менеджером, що ви ставите під сумнів? Які сумніви у вас?
А це питання обговорення. Це тиждень консультацій в комітетах, це доповідь, це обговорення е, представниками різних депутатських фракцій. Це буває в цивілізованому світі.
Ні, напевне, вони були, але не були, не були публічними.
Ні, їх не було. Люди від е, призначення, повідомлення про міністра іноземців до громадянства і призначення пройшло три дні.
А для мене ще питання, а як мотивов... чим мотивовані були ці іноземці? От як ви думаєте, що було їм?
Популізму.
Ну, це люди, які, власне, мають статки, досвід. І...
А чим вони були мотивовані самі?
Та, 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 та.
Ну, я думаю, що це знову-таки різні мотивації. Міністр фінансів – це людина, я повторюю, з українськими коренями.
Так.
Вона може хотіти послужити цій країні, і це абсолютно нормальна мотивація.
Ну, знаючи її, та, це можна припустити таку думку.
От, міністр економіки, він фактично український бізнесмен, який повністю інкорпорований в систему бізнес-зв'язків в Україні. Угу. І єдине, от що є проблема, що він є інвестором в фонді, який має інвестиції в Російську Федерацію. Я дуже сподіваюся, що він продасть ці свої акції, вийде з цього фонду, бо зараз є очевидний конфлікт інтересу між бізнесом в Росії і необхідністю розвивати українську економіку.
Ну, бізнес-інтереси має і президент Порошенко в Росії.
Ну, в нього теж має бути конфлікт інтересів, є конфлікт інтересів, який має бути вирішений, тому що, звичайно, люди, які вважають, що економіка країни-агресора має розвиватися, тому що у них гроші в економіці країни-агресора можуть бути тільки несприятливими з точки зору розвитку цієї країни. І вони самі собі мають це сказати і позбутися навіть тіні бізнесу в Росії. Інакше вони не є лояльними до власної держави, яку б посаду вони не займали. Президент Порошенко, наскільки я знаю, збирається продавати свій бізнес у Росії, проводить для цього потрібні процедури. Дуже сподіваюся, що він це все ж таки зробить. Це теж стосується нового міністра економіки. Там де фракція така.
Отже, так.
Ну от, це очевидно для будь-якого бізнесмена, який інкорпорований в систему бізнесу, досить сприятливо бути міністром економіки, хоча я, чесно кажучи, зліквідував Міністерство економіки, бо воно є в нас фактично академічним відомством, яке ні на що не впливає.
Угу.
А не призначав би до міністра з будь-якого походження, навіть українського. Ми ж бачили, що було з попереднім міністром економіки.
Як думаєте? Так.
Вони ніколи не могли нічого там зробити.
Ну, вони були теоретиками від економіки, напевно, не поганими теоретиками, але...
Ну, а міністр охорони здоров'я, бо він був шефом виборчого штабу кандидата на посаду президента Грузії пана Бакрадзе, який програв нинішнього президенту Грузії. І як багато хто з діячів партії Саакашвілі, які знаходяться поза парламентом, просто не може знайти застосування своєї енергії.
Так, також в Америці.
Чому б не провести реформу в Україні?
Ну, слухайте, ніхто не зміг, то давайте дамо хоча б шанс людям що, що зробити. Але для вас, ви особисто дуже коротко дайте відповідь на питання. Оці найближчі сто днів, чи будуть вони результативними для України і, власне, для цих міністрів?
Ні, не будуть. Як, як, тому що е, для того, щоб змінити українську економіку, потрібно не сто днів, а три-чотири роки.
Чому? Ну, на жаль, у нас немає часу, нам треба не, не, не гаяти, а діяти.
У нас немає часу, але ми будемо змінювати економіку і ухвалювати необхідні рішення впродовж кількох років, кількох каденцій парламенту і кількох урядів. Треба просто реально дивитися на речі.
За сто днів що відбудеться? Почнуться е, чвари, скандали?
За сто днів президент і прем'єр-міністр будуть намагатися встановити власний центр сили і впливу в уряді і в парламенті.
А прем'єр, прем'єра є, власне, як і президент, розуміння, що тут або реформи проводити, або зберігати популярність?
Я думаю, що без встановлення реального центру сили в парламенті і в уряді неможливо провести ніякі реформи. Якщо прем'єр не стане реальним керівником держави, а прем'єр не, а президент не зосередиться на питаннях зовнішньої політики і оборони, ніяких реформ не буде.
Угу. Це були надзвичайно слушні поради, які дав український журналіст і публіцист Віталій Портников в прямому ефірі на каналі ТВ. Я вдячна за те, що ви знайшли час, і дякую за довіру нашим слухачам. Ми побачимося завтра о цій же порі. На все добре.